Radio U A Chicago.
Наступна новина про те, що Україна готує контрнаступ на травень. Скоріш за все, він відбудеться на півдні країни, про це пише The New York Times з посиланням на американських посадовців. Проте у США не виключають, що українське командування може вдатися до хитрощів, щоб заплутати росіян. Події перед контрнаступом можна порівняти з операціями «М'ясний фарш» і «Охоронець», які за часів Другої світової війни проводили союзники, щоб дезінформувати нацистську Німеччину. До контрнаступу залишилося лише кілька тижнів, і швидше за все він почнеться в середині травня або на початку червня, так вважають журналісти. І зараз Україна намагається дезінформувати Росію.
Дезінформація, направду, відіграє чи не ключову роль.
Так як я і говорив, пам'ятаєте, ще на початку з цих всіх е, інформацій про контрнаступ, я говорив, що ну точно вони щось там задумали. Так як ми, пам'ятаєте, як Росія теж нас дезінформувала на початку повномасштабного вторгнення, що вони нападуть спочатку і в, взимку, а, ні, восени, потім взимку, і потім вже напали, а, так і напали взимку двадцять четвертого. Але спочатку було ще шістнадцятого числа, що вже всі готувалися. І ось так це трапилося двадцять четвертого саме.
Ну, тут дещо інакше, більш тактична, розумніша йде е, дезінформація. І в цьому нам, напевно, і допомагають наші західні партнери, оскільки вони постійно видають такі дати. То був початок березня, то квітень, тепер вже травень. Все ж таки, думаю, що на це повпливало витік даних.
Може, це вже відбувається, можливо, вони сьогодні нападуть, ніхто ж не знає, тому і це круто.
Ми вчора, ми вчора, ми вчора, до речі, опублікували новину на нашому ютуб-каналі, я знаю, чи наші радіослухачі бачили, про те, що Москву вже атакують дрони. Які це дрони та що вони там роблять, подивіться нас на ютубі. А ми на цьому ставимо таку невеличку кому, не крапку, тому що йдемо на рекламну паузу, після чого до вас повернемося з світом.
Radio U A Chicago.